Чимало українців, які цього року досягли пенсійного віку, так і не зможуть вчасно вийти на довгоочікуваний відпочинок. В чому ж проблема? Дивіться, є дві основні умови виходу на пенсію. Це досягнення пенсійного віку та наявність необхідного страхового стажу. Їх потрібно виконати одночасно. Тож, якщо пенсійний вік рано чи пізно настане, то зі страховим стажем пощастило далеко не всім. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Цього року для виходу на пенсію потрібно мати <clears throat> не менше 29 років страхового стажу. Цей показник може бути значно меншим, ніж загальний трудовий стаж. Справа в тому, що страховим стажем вважається той період роботи, під час якого за працівника сплачувались податки та, головне, єдиний соціальний внесок, за яким і здійснюються пенсійні виплати. Тобто, якщо ви працюватимете певний час неофіційно, в цей період ніхто не буде платити ЄСВ. А значить, що роки можна викреслити зі страхового стажу. Дивіться, в чому каверза? Зверніть увагу, якщо вам, наприклад, цього року не вистачило лише один рік страхового стажу, щоб вийти на пенсію в 60, то пропрацювавши ще 12 місяців, ви не зможете вийти на пенсію у 61 рік. Справа в тому, що у 2023 році вже потрібно буде мати 30 років страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію. Експерти у такому разі радять піти на пенсію в 2025 році, коли вам буде 63. Якщо на той момент у вас буде накопичено хоча б 22 роки страхового стажу. Якщо і тоді стажу не вистачить, то вийти на пенсію можна буде у 65 років. Тоді достатньо буде мати тільки 15 років страхового стажу. Дуже погано, що ніхто людям не пояснює того, що фактично для тих людей, в кого немає стажу, їх просто фактично людям треба виходити і практично, не тільки фактично. І взагалі така, знаєте, це нова вже життєва така догма, я б сказала, що людям потрібно виходити на пенсію в 65 років. І при цьому отримувати мінімальну пенсію. От і все. Ось вони, реалії пенсійного життя.
Ще одна новина сьогодні. В другому місяці літа, в липні, майже 5 мільйонів пенсіонерів отримуватимуть підвищені пенсії. Але багатьох українців така доплата просто шокувала. В результаті перерахунку збільшено розміри мінімальної та максимальної пенсійних виплат. Також складові пенсійних виплат, що залежать від прожиткового мінімуму. Розміри підвищення пенсій з 1 липня кожному пенсіонеру визначено індивідуально. Пам'ятаєте, я розказувала про це, що індивідуально буде для кожного пенсіонера. Тобто, залежно від того, яку складову пенсійної виплати перераховано. Тобто, це може бути або мінімальний розмір пенсії за віком, або ж доплата за понаднормовий стаж, або ж підвищення, або ж надбавка, або мінімальна пенсійна виплата і так далі. Тобто, все це дуже-дуже індивідуально. Але доплати як такові просто, просто смішні. Дивіться, пенсії зросли десь у 4 мільйонів 800 тисяч пенсіонерів. Середній розмір підвищення 45 гривень 40 копійок. Це середній. Виплату перерахованих пенсій розпочато з 4 липня. Але багато пенсіонерів із тих, кому перерахували виплати, вже перерахували, вони обурені мізерними надбавками. Дехто отримав навіть по 8 гривень. Ну, уявіть собі, 8 гривень доплати до основної виплати. Тобто пенсіонери, ну, м'яко скажучи, вони просто в шоці. І вони залишили такі гнівні коментарі під повідомленням Пенсійного фонду України про перерахунок пенсій в липні. Ось я вам зачитаю деякі з них. Дякую за 20 гривень. Завжди найбагатшим по півтисячі, а найбіднішим на коробку сірників. Д'явольська несправедливість. Аж на 8 гривень в мене зросла пенсія. От тепер заживу. Позорище. Сумно, даже мало додали. Дуже мало додали. Ціни піднялися на 40%, а підвищили в середньому на 40 гривень. Сором, як вижити? І на що жити? Війна в Україні, а в мене пенсія аж 2000 гривень із копійками. Обурилися українці. Я сподіваюся, що закони будуть змінюватися, бо такі надбавки, ну, вони і правда смішні. Дорогі українці і глядачі, пишіть в коментарях, скільки вам додали пенсії. Правда, дуже цікаво почитати, щоб розуміти взагалі таку загальну ситуацію пенсійну в Україні. І пишіть, чи задоволені ви своєю пенсією. З цим випуском щодо цієї інформації все. Дивіться слідуючий випуск через декілька годин.